Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Ольга. У мене сьогодні перше листопада і я починаю знімати свій рукодільний тиждень. Починаю я з цієї прекрасної роботи «Душа осені». Вишито у мене дві тисячі п'ятдесят чотири хрестика. І я планую вишивати зараз ось цю частину, цей шарфик, ось цю таку муфточку. Буду вишивати червоними кольорами. Потім, мабуть, я піду в сторону закривати другий кут і буду вишивати по черзі, мабуть, червоні з зеленими. Мені так буде легше. Буду вишивати знизу вверх. Хочеться мені і тут вже попробувати, що це тут буде за кольори. Тут такий буде цікавий м- спосіб вишивки. Тут буде нижній півхрестик одного кольору, там багацько складений ниток, а верхній півхрестик іншого кольору, менше складення ниток. Хочеться і там, і там хочеться. І я ще не знаю, як мені пришивати цей бісер. По ключу там бісер Toho одинадцятого розміру, але у мене його нема. І я планую спробувати пришити звичайний, звичайний білий бісер Преціоза, такий жемчужний. Але там по схемі в сазі під, під бісером сама ось ця клітинка зафарбована зеленим кольором. Тому ось я не знаю, його, мабуть, треба пришивати зеленою ниткою. Поки що я це відкладаю на потім, буду потім м, пробувати і білою ниткою бісер пришивати, і зеленою. Хоча тут білий бісер, ну не знаю. Поки що я про це не думаю. Хочу вишивати червоними кольорами. Беру я наступний колір і буду вишивати. І зроблю вам включення, коли вже щось буде вам показати. Так, пішла. Всім привіт! У мене вже друге листопада. Зараз десь дванадцята година дня. Немає в нас світла, тому я поки що поробила хатні справи, да буду приступати до вишивки. Трошки зранку я ще повишивала, дошила, тут трошки в мене було не дошиті хрестики. Так, тут майже три тисячі сімсот хрестиків і це сімнадцять відсотків від всієї роботи. Дуже мені подобається, як виглядають тут червоні кольори. Подивіться, вони просто горять.
Дуже класно підібрані кольори, мені все подобається. Вишивається вона легко, тому що береш одну-дві нитки, пасмо, дві пасми і зашиваєш все одним, одним кольором. Тому вона легко в мене йде і мені все подобається. Так, далі буду вишивати, мабуть, зашивати ось цю частину і вишивати низ, щоб можна було потім перекрутити раму і підійматися наверх. Буду зашивати рукавички, мабуть, буду брати пасмо вишивати зеленим, потім рукавичку, пасмо зеленим, потім рукавичку, ось цю іграшку. І можна вже робити бекстіч. Ось цю серединку зашивати бекстічем і на шарфу робити теж бекстіч. Тут він робиться такими косами. Ну, багатенько його тут, але що поробиш? Робота класна, дуже класна. Ось ця. Це я знімаю без світла, звичайно. Подивіться, як горять кольори. Класно, мені дуже подобається. Ну, ось так, поки що в мене просувається ця робота. Вчора два рази виключали світло, і то я так встигла тисячу чотириста хрестиків навишивати. Ну, ось так, буду зараз продовжувати старатися вишивати. Звичайно, без лампи погано, але що робити? Треба економити. А ми пішли вишивати, а ви залишайтеся зі мною. Усім привіт! У мене вже п'ятниця, ранок. І сьогодні я вирішила розпочати свій ранок з цієї чудової маленької дівчинки з гарбузиком. Повишивала я вже, мабуть, годинки дві її зранку. І мені залишилось зробити тільки бекстіч і пришити бісер. Вона така класна виходить. Бачите, оці стібки бекстічу у неї в платячки і в волоссях. Тут бленд в дві нитки, такий у мене вийшов. І тут також самий повинен бути бленд, але я додала ще одну ниточку, щоб такі більш товстіші стібочки були. І більш закриті клітинки. І вийшов в мене, вийшла така квіточка гарна. І залишилась ось ця чорна нитка, то я думаю пришивати чорний бісер всерединку квіточки.
І ось така класна мала. Прикольна така виходить. Зараз, поки є світло, я швиденько її зроблю бекстіч і, може, відкладу. Бісер, може, пришью трохи пізніше, бо треба вишивати щось таке більше. Мабуть, буду вишивати душа осені. Вона так у мене гарно йде, так мені подобається, вона швидко вишивається, великими ділянками вишивається одним кольором, то тому поки йде, треба вишивати. А зараз я буду вишивати цю малу. І зроблю включення, коли відішью весь бекстіч. Так, пішла я. Так, дошила я свою малечу і сижу і обираю бісер. Дивіться, яка вона класна вийшла. Така чудова дівчинка, гарненька. Так, тут п'ять кольорів бісеру. Чорний. Чорний я буду брати, тут в мене залишки, його трошки. Він буде отут в квіточці. Так, помаранчевий, фіолетовий, коричневий та білий. Ну, білий звичайний. Коричневий брала такий, він трохи з бензиновим відливом, такий класний. Потім фіолетовий взяла такий, у мене зовсім нема фіолетового бісеру. Там платтячко світленьке, я вже так приміряла його, він підходить. А ось з помаранчевими я обрала два. Один дев'яносто нуль тридцять прозоре скло, а другий ось такий, немає в мене номеру, він матовий, прозорий матовий. І не знаю, хочеться матовий пришити, але він не буде так блистіти. Або прошивати цей. Бачите, він яскравий, але матовий. Такий, не знаю, буду вирішувати. Буду вже по ходу діла, спробую і тим, і тим. І щось оберу. І я думаю, тут в очках дві чорні бісеринки, можливо, я підберу якісь сині, їй зроблю очі, щоб не чорні були. І буде вона в мене красуня. Так, поки що ось так. Дошила я, залишився бісер. Пішла я далі щось вишивати і потім включуся. Наступно я покажу вам свою рудоволосу дівчину. Дуже вона швидко вишивається. Я її вишиваю і не можу зупинитися. Поки не можу зупинитися, то, то буду її вишивати. Дуже вона мені подобається. Дивіться, що зараз в мене на канві.
Дуже класні кольори. Оце червоний горить, просто горить. Я вже вишила тут п'ять тисяч шістсот дев'ять хрестиків. І це майже двадцять шість з половиною відсотка. Ну, дуже мені подобається її вишивати. Ось тут буде бісер. Думаю я, як вишивати бісер. Ну, до цього ще далеченько. Але я її шию, шию і не можу зупинитися. Дуже вона мені подобається, класно. Зараз я дістану нитки і трошки розкажу вам про кольори, які тут використовуються. Так, дивіться, тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім кольорів червоного. У шарфику використовується вісімсот шістнадцятий, триста п'ятдесятий і триста п'ятдесят два. А потім в тій муфті використовується вісімсот шістнадцять, триста двадцять один, шістсот шістдесят шість, дев'ятсот сорок сім і шістсот шість. У мене його трошки, тому він не до бабінки. А дев'ятсот сорок сім був отут зверху. Вибачте, що пальцем показую. Ось такі класні кольори. Дуже мені сподобалося вишивати червоними. Так, покажу поближче. Трошки вона, здається, що світить канва, але це тому, що лампа включена. Без лампи, зараз вимкну лампу. Отак без лампи кольори. Бачите, червоний просто горить. А ось так з лампою, тому трошки буду знімати з лампою. Так, далі покажу вам зелені кольори. Так, і зелені кольори, тут поки що три кольори: тридцять вісім, сорок вісім, п'ятсот один та п'ятсот. Також тут є бленди п'ятсот та п'ятсот один і п'ятсот один та тридцять вісім сорок вісім. І також вони вишиваються кожним окремим кольором. Отак класно виходить, дуже мені подобається. Я беру один колір, вишиваю на цій стороні, потім на цій стороні. І так воно заповнюється класно, швидко. Дуже мені подобається. Ще буде додаватися тут інші кольори, потім я вам буду потрошку розказувати.
І ось так зараз виглядає робота, двадцять шість і чотири відсотка. Тому буду продовжувати її вишивати. Дуже мені подобається, і поки я її хочу, то я буду її вишивати. І пішла я вишивати, і зустрінемось трошки пізніше. Усім привіт! У мене сьогодні середа, дев'яте листопада, і покажу я вам, що я вишивала. Вишивала я, на жаль, мало, тому що у нас вимикають світло, вимикають то по графіку, то аварійне відключення, тому це трохи збиває, і коли є змога, тоді вишиваєш. І були такі пасмурні дні, що без світла зовсім навіть біля вікна було темно. Тому що навишивалось, то навишивалось. Зараз покажу я вам, що я вишила. Закінчила я цю чудову дівчинку. Дивіться, яка вона гарна вийшла. Так, по бісеру. У квіточку я вирішила додати матовий бісер. Спочатку я пришивала їй волосся. І трошки жалкую, що не взяла нитку в колір бісера. Бачите, де коричневий бісер, я пришивала білою бісерною ниткою і трохи жалкую, але слідуючи ці дівчинки, буду вишивати і вже брати ниточку під колір бісеру. Тому що ось де серединка квіточки, там чорною ниткою хрестики, і цією ж чорною ниткою я пришивала бісер. І мені так це сподобалось. Так пришивають бісер в наборах Мілхіл. Тому я вирішила, що треба і мені так пришивати. Але я починала з волосся і починала з плаття. Спочатку пришивати цей бісер. Бачите, пришивала білою ниткою, і він такий, наче маленький, здається. Але то нічого, наступну буду вже пришивати по-іншому. Спочатку я пришила фіолетовий, потім на плаття вибрала прозорий помаранчевий, бо прикладала, о, матовий прикладала, мені щось не дуже сподобалось. Потім я вишивала, пришивала їй волосся і квіточку. Квітку я вже вирішила зробити з матовим бісером. І, бачите, я пришивала помаранчевою ниточкою. У мене була така Шовкова нитка. Мабуть, ця нитка для пришивання бісеру йде. Це мені подарували. І я вирішила нею пришивати, і так мені більше, більше сподобалось. І саме останній я пришивала білий, і цей білий бісер я пришивала ниткою муліне білого кольору. Тому вже наступні я буду всі пришивати, весь бісер пришивати в кольори ниточки. І спочатку я вирішила, ну, думала зробити як новорічну іграшку, але потім передумала, бо в мене мало осіннього декору. Тому ця дівчинка буде стояти на поличці. І бачите, така підставка в неї. Це, це підставка під гральні карти з AliExpress. У мене їх десь десять штучок. І ось на неї вона буде стояти. Так, ззаді я приклеїла і пришила білий тоненький фетр. Знизу вже не пришивала його, щоб туди запихнути цю підставку. Ось така класна дівчинка. Тут використовується п'ятнадцять кольорів ниточок і бісеру раз, два, три, чотири, п'ять. п'ять кольорів у мене вийшло. Ось така класна мала, такі очки в неї. Бісеринки чорним ниточкам пришита. Така чудова мала. І, і ще я почала наступну іграшку з серії «Східний календар». Тут буде тигреня з подарунком, таке класне. І ось це я повишивала один день повністю я його вишивала. І вчора трошки повишивала отут подаруночок і жовті кольори. Отакі просування. Ще трошки я вишивала свою дівчину душа осені, ну там хрестиків триста — триста п'ятдесят, мало. І зараз я подумаю, що я буду вишивати, і вам зроблю включення. Так, і наступну роботу я, мабуть, буду вишивати ось цю красуню, рудоволосу дівчину. Так, що в мене тут є? За чотири дні я вишила три тисячі вісімсот сімдесят п'ять хрестиків. Це мало, бачите, як я вишивала, тисяча чотириста, тисяча сто, майже тисяча. І за останній день четвертого числа триста двадцять хрестиків, бо там світло зовсім скакало, то є, то нема, тому так вишивалося погано. І це вже майже двадцять вісім відсотків.
Так, вишито у мене ось так. Бачите, як? О, так краще видно. Залишилось трошки у мене одягу. Зараз я вам покажу. Ось так виглядає зараз ця робота. Тут залишився бісер і трошки зверху вишити. А ось на цієї стороні тут більше. І тут, здається, мені, наскільки я пам'ятаю, вишивається все блендами. Ось було бажано це зашити, вже зробити бекстіч у цій частині. І можна вишивати їй рукавички, лисичку. Потім буде ось цей шарф. Він, мені здається, буде складний, тому що тут буде така мішанінка і буде багато бекстічу. Але це нічого, ми справимося. Дуже я хочу цю роботу закінчити до першого грудня, щоб першого грудня вже розпочати вишивати щось зимове. Так, ну ось такий мій план. А як це буде, не знаю. Зараз дванадцята година дня. І, можливо, десь в дванадцять двадцять плюс-мінус вимкнуть світло години на чотири. Тому не знаю, зараз якось буду пробувати вишивати біля вікна. Сьогодні сонечко, на вулиці дуже світло, тому буду пробувати вишивати її. Дуже хочу закінчити цей одяг. Так, пішла я вишивати і побачимося трошки пізніше. Всім привіт! У мене вже десяте листопада, четвер. Покажу я вам, що я вишивала. Вишивала я дві роботи: душа осені і новорічну іграшку. Душа осені у мене вже тридцять два і чотири відсотка і новорічна іграшка з тигренятком п'ятдесят п'ять і сім відсотків. Як ви бачите, брала я вже наступну іграшку, це буде така класна мавпочка. Але її я буду вишивати в наступному відео. І зараз покажу я, що я там навишивала. Так. Розпочну я з новорічної іграшки. Як ви бачите, з'являється вже тигренятко. Тут вишито тисяча п'ятсот сорок вісім хрестиків і залишилось приблизно тисяча двісті п'ятдесят плюс-мінус. І буде вже готова робота. Потім розпочну третю іграшку і, мабуть, буду їх оформлювати. Заказала я тканинку з AliExpress, чекаю, і не знаю, підійде вона чи ні, будемо тоді дивитися.
Так, наповнювач у мене вже є, потім покажу я вам який. І дуже мені хочеться оформити ці іграшки. Так, наступно покажу вам я іншу роботу. І наступна моя краса. Дивіться, яка вона класна. Так вона мені подобається. Я вже вишила всі зелені кольори. Залишилось у мене тільки пришити тут бісер і зробити ось тут, зробити золотим кольором бекстіч. Весь бекстіч я тут зробила. Тут був бекстіч чорним кольором в одну та в дві ниточки. Бачите, як класно виходить. Шикарна робота, дуже класна. Отак сідаєш за неї і неможливо зупинитися. Подивіться, яка вона яскрава. Такі яскраві класні кольори. І дуже я сумнівалася, брати цю основу чи не брати, але колись давно я її купувала для цієї роботи, тому не жалкую. Дуже мені подобається, хоч і закриється дуже багато малюнка на цій основі, але виглядає дуже класно, дуже класно. Мабуть, ще треба подивитися і докупити залишки в магазинах, що там є, купити ще канву. Тому ось така робота в мене. Вишивала я її з першого по десяте листопада всього п'ять днів. Я вишила за п'ять днів чотири тисячі вісімсот сорок один хрестик. Це мало, але зараз такий час з цим відключенням світла. Ну, нічого, ми будемо вишивати далі. Дуже я хочу продовжити. Зараз почнеться таке цікавеньке, будуть вишиватися рукавички, там іграшка з лисичкою. Далі буде дуже класне руде волосся. Зараз я візьму картинку, не взяла я вам, візьму картинку і покажу. Взяла я прев'юшку. Наступну діляночку буду я вишивати ось цю. Це буде такі класні рукавички, іграшка. А потім вже буду вишивати, мабуть, волосся і шарф. Шарф, мабуть, буде вишиватися трошки нудновато, бо багато червоного кольору, потім багато бекстічу, але то нічого. Зелений же я вишила і вишила швиденько його. І на саме солоденьке у мене залишиться ось ця копна рудого волосся. Класно, тут трошки листочків.
Дуже класна робота. І ось я ще думаю, що робити з бісером. Так, що по бісеру? Тут по ключу йде бісер Тохо одинадцятого розміру. У мене його нема. Я вибрала звичайну преціозу білого кольору, і в мене питання. Можливо, хтось вишивав, як мені пришивати білий бісер? Білою ниткою чи зеленою ниткою? Я не знаю. Тут, бачите, намальовано як білий бісер і під ним зелені хрестики. Ну, це, можливо, вишивається, як я казала, бісер пришивається хрестиком, тому під бісером зелений колір. А в мене буде пресіоза, тому, мабуть, буду пришивати білою ниткою, але, звичайно, її спробую зеленою прошити. Будемо бачити. Подивіться, не можу налюбуватися, така вона класна, яскрава виходить. Ну, дуже класна робота. А я буду завершувати це відео. І наостанок хочу привітати зі святом. Сьогодні Міжнародний день вишивальниці, тому, дівчатка, вітаю вас таким чудовим днем. Бажаю вам натхнення, багато класних та чудових робіт. Вишивайте з задоволенням, бажаю вам ще багато подарунків і всього найкращого. А я буду з вами прощатися. Залишайтеся зі мною, чекаю вас в коментарях і всім пока-пока!